Захід України зазнав наймасованішої атаки за час повномасштабної війни. Росіяни завдали удару по об'єктах енергетики у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській областях. За попередніми підрахунками, агресори запустили 94 ракети. Серйозно пошкоджено обладнання ТЕС. В Укренерго попередили, без світла одночасно буде половина населення. Більше про наслідки чергового терору просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і до головного. Диктатор Путін відомий своєю манією до сакральних дат, тому у п'ятницю 13 грудня російські окупанти підготували масований удар дронами та ракетами. Почалася ця атака ще з вечора 12 числа. Масово летіли дрони. Зокрема, однією з цілей була українська столиця. Зафіксовано падіння уламків у Печерському районі Києва, попередньо на відкритій території, без пожежі та потерпілих, розповіли у КМВА. Летіли дрони, у тому числі і з північного напрямку через Чернігівщину. Там теж не минулося без неприємностей. Шахеди атакували три райони області. Зокрема, в Чернігівському районі пошкоджені два приватні будинки. У Прилуцькому уламками БПЛА пошкоджені житлові будинки, господарські приміщення та будівля гімназії. А в Ніжинському влучило у ферму. Загинули 11 корів. Про людські жертви не зазначається. У Харкові ворожі залізні стерв'ятники о 1:43 ночі вдарили по індустріальному району. БПЛА ліквідували. Однак уламками було пошкоджено покрівлю житлового багатоповерхового будинку, скління вікон та балкон. Без постраждалих. Зранку північний нападник залучив ще й ракети. Росармія підіймала в повітря міги і запускала кинджали. Повторно погрожувала Харківщині. Потерпіло село Мирне Берестинського району. За попередніми даними, 4 людини отримали поранення. Це працівники цивільного підприємства. Уражена і безпосередньо інфраструктура, додають у керівництві області. ППО працювала і на Київщині. Унаслідок падіння уламків збитих цілей в двох районах області пошкоджено 4 приватні доми, вибиті вікна та двері, посічені фасади. Крім того, в одному з районів пошкоджено 2 бокси сільськогосподарського підприємства, а в іншому – лінії електромереж. Без постраждалих. Падіння уламків також фіксуються поза межами населених пунктів на відкритих ділянках місцевості. Тим часом люди ховалися у столичній підземці, на станції яблуку ніде було впасти. Вибухи лунали і на Хмельниччині. Поки про наслідки нічого не відомо. Передусім терористи цілили по нашій енергетиці. На жаль, має противник певні результати. Прольоти ракет фіксували на Вінниччині. Маємо відео від свідків.
Диви воно. Як? Диви. Диви.
Засікли проліт ракети і мешканці Івано-Франківщини. Атаку на Прикарпаття місцева ОВА назвала наймасованішою за час повномасштабної війни. Повідомляли про влучення по об'єкту критичної інфраструктури. Також на Івано-Франківщині уламки впали в одному із сіл, а самі звуки вибухів зафіксували щонайменше тричі – о 8:32, 8:41 і 9:10. Про людські жертви, дякувати Богу, нічого не відомо, люди не постраждали. І це вже про це повідомили у керівництві області. Під прицілом перебувала і Тернопільщина. Після атаки у небі бачили дим. За повідомленням надзвичайників, на місці зайнялася масштабна пожежа. Працювали 57 рятувальників та 16 одиниць техніки. Обсяг застосування заходів обмеження споживання електроенергії збільшився із трьох черг одночасно. Там відключено 50% споживачів області. Жертв немає. А критична інфраструктура в регіоні працює в штатному режимі, додала місцева влада. Не оминув ворог і Львівщину. Окупанти атакували енергооб'єкти. Загалом пошкоджено 6 об'єктів критично-енергетичної інфраструктури. За словами голови ОВА Максима Козицького, через обстріли в регіоні будуть зміни в графіках відключень. Серйозно пошкоджено обладнання ТЕС. Це офіційно визнала компанія ДТЕК. Де саме уражено теплоелектростанції, зі зрозумілих причин не вказали. Однак енергетики вже оперативно розпочали усунення всіх наслідків та відновлення роботи станцій. Разом із тим, Укренерго вимушена збільшити обсяг заходів обмеження споживання, а саме кількість черг графіка погодинних відключень, порівняно із попередніми прогнозами на поточну добу. Тому, будь ласка, звертайте увагу на оновлені графіки. Ви це можете зробити на сайті або у відповідних застосунках. Посол США в Україні Бріджит Брінк додала, що серед атакованих об'єктів транспортні мережі по всій Україні. Путінська армія залучила 94 ракети та 193 БПЛА. Таку інформацію маємо станом вже на ранок п'ятниці від Повітряних сил Збройних сил України. Тобто загалом протягом атаки використали 287 засобів повітряного нападу. Зокрема, була щонайменше одна північно-корейська ракета. Про це йдеться у попередніх звітах, які оприлюднив президент Володимир Зеленський. Вдалося збити нашій ППО 81 ракету, з них 11 крилатих ракет збито завдяки нашим F-16. Також росіяни задіяли в цій атаці майже 200 безпілотників. Один із найбільш масштабних ударів по нашій енергетиці, заключив гарант. Ну а далі пропоную його думку дослівно.
Це такий в лапках мирний план Путіна – знищити все. Це так він хоче перемовин, тероризуючи мільйон людей. Він не обмежений ані в далекобійності, ані в купівлі необхідних компонентів для виробництва ракет. Нафта дає Путіну достатньо грошей, щоб вірити в безкарність. Потрібна сильна реакція світу на масований удар, масована реакція. Тільки так зупиняється терор. Кінець цитати. Ну а ми ж не зупиняємося і далі працюємо для того, аби ви, наші глядачі, отримували важливу інформацію. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, аби не губитися. Терористи можуть повторити удар «Орешником». Пентагон зробив попередження для українців, а окремі видання навіть називають час запуску російської ракети. Залишилися лічені години. Звучить дуже лякаюче, але давайте все-таки розберемося, чи дійсно до цього готова Росія. Підпишіться на канал Сейчас і невідкладно переходимо до справи. У Міноборони Сполучених Штатів Америки заявили, що не виключають можливість застосування Росією гіперзвукової ракети «Орешник» по Україні найближчим часом. Про це ще у середу, 11 грудня, заявила прес-секретар відомства Сабріна Сінгх. За її словами, нова ракетна атака на українську територію очікується вже найближчими днями. Водночас вона наголосила, що удар «Орешником» по Україні все одно не змінить правила гри на полі бою, але стане лише черговою спробою РФ завдати Україні шкоди і жертв. Але ж зрозуміло, що людське життя – це найголовніша цінність. Коли варто бути готовими до загрози? Низка іноземних ЗМІ з посиланням на джерела заявили, що Росія невдовзі вдарить балістичною гіперзвуковою ракетою по Україні. Зокрема, про це пише Reuters. І тут джерела видання оперують поняттям «найближчими днями». Блумберг додає, що американська розвідка бачить потенційну підготовку запуску до кінця поточного місяця або ж навіть раніше. Телеграм-канал, який розповідає про новини космонавтики та астрономії Альфа Центорі, наводить більш вузький часовий проміжок. Отже, автори припускають, що запуск може відбутися із 6 до 10 ранку за київським часом 12 і 13 грудня. Інший можливий період із 16 по 21 числа цього ж місяця. Це вони вирахували по координатах і записах у системі аеронавігації. При тому, що іноземні чиновники розглядають такі закиди з боку агресора скоріше як спробу залякування, президент України наголосив, кожного разу, коли ви чуєте звук сирени, треба реагувати і йти в укриття. Слухаємо.
Щодо будь-яких ракетних небезпек.
Алгоритм дій незмінний. Якщо загроза і лунає сигнал повітряної тривоги, на це треба реагувати. Знайте, де укриття, і бережіть себе. Я вдячний всім захисникам неба, які бережуть Україну.
Власний глава Центру протидії дезінформації Коваленко підкреслив, що історія з панікою навколо Орєшніка – це саме те, що потрібно саме ворогу. Паніка не має нічого спільного із критичним мисленням. От цим якраз і користується противник, аби розхитувати і так нестабільне суспільство, втомлене тривогами і блекаутами. Я нагадаю, що раніше експерт міжнародних відносин Валерій Чалий розповідав, що другий удар «Орєшніком» мав відбутися одразу після першого, і ракета повинна була полетіти на Київ. Однак запуск був невдалим. Давайте далі зацитую, про що каже експерт. Тепер ціллю для удару може бути Київ, але швидше місцевість між Львовом і Ужгородом, Карпати. Це не нагнітання якоїсь ситуації, не підігрування Москві, це реалії, щоб продемонструвати Дональду Трампу і Америці, а насамперед Європі, свої позиції. Кінець цитати. А ще у неділю 8 грудня американське посольство в Україні вже робило попередження про зростання загроз від російських ракет і дронів. Ну, тим часом держава-терорист не втрачає будь-якої нагоди підкидувати хмизу у багаття. От Міноборони РФ заявили, що атака на Таганрог 11 грудня, мовляв, не залишиться без відповіді. Нині після удару вже підтверджений приліт по військовому аеродрому противника. Там 41 військовослужбовець Збройних сил Федерації постраждав і один загинув. У кремлівського глашатая Дмитрія Піскова вже істерика на цьому фоні. Він заявляє, мовляв, відповідь на удар «Атакамс» по Таганрогу буде тоді, коли командування РФ вважатиме її доцільною. Але ще не забуває окупант, що він тероризує наші мирні міста, зокрема Запоріжжя. Через ракетний удар по місту у вівторок кількість загиблих вже зросла до 11. То чому ж про загублені мирні життя не говорить Пєсков? Це питання залишається риторичним. Якщо маєте свої думки, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Дякую вам за довіру і закликаю підписуватися на канал Сейчас, аби не пропускати свіжих випусків. Тисніть на дзвіночок і побачимось.